Всім привіт! Сьогодні отримала ще одне замовлення. Я зараз вам покажу, що в мене тут. Ось такі здорові. Тут 250, 150 мл. Це крем, ой, боже, спрей для ніг. Так.
А його можна взуття?
Так, як їм користуватись? Для ледащих одразу взуття ми бризгаємо і чи на чисті ноги. Дуже гарно від запаху поту. Оце такі, ви дивіться, які гарненькі, красивенькі.
Боже, Боже, які великі об'єм.
О, по знижці, так. Великі, а що там 150? Так, звичайно, мої улюблені набори, подарункові. І ще милко. О, гель для душа, крем для рук і мило. Дуже гарні такі набори, їх в мене тут багато.
Угу.
Це так покажу, щоб не доставала всі.
Ого, <laughs> так.
<laughs> Ціла куча, так. Оце бальзам, чоловічий бальзам після бриття. Мій син дуже його полюбляє, оце таке замовила. Так.
А чого він полюбляє, може сказати?
Йому дуже подобається, як воно на шкірі і як воно впливає на шкіру після гоління. Так що це дуже рекомендую.
Можна я додам пару слов?
Давай.
Справа в тому, що це, ось бачите, моустінг – це увлажняючий гель. І що особливо, це не крем. Це чоловіки не дуже люблять, коли там білий крем або залишає якісь сліди на обличчі.
Так.
А це прозорий, якщо це твоє, то можеш відкрити, подивитись, показати, яка текстура. Ну вже, будь ласка. Дивіться, друзі, бачите, це гель, він прозорий. Ось так, да, ось бачите, прозорий.
О, так.
І навіть коли чоловік або хлопець його наносить на шкіру обличчя, він не залишає ні плям, ні білих остатків.
І швидко
Да, він бистро, миттєво, я би сказав, входить в шкіру і знімає будь-які подразнення.
миттєво, так.
О, це дуже теж ходова.
Ще в мене оце масло чайного дерева. Це дуже така хороша штучка. Я її полюбляю, вона в мене завжди є в косметичці. Це в мене дуже мої дівчата люблять. Якщо там, може, прищ якийсь роздерти, якщо комар вкусив, якщо якась подряпина, якийсь там воспалительний якийсь процес, воно дуже гарно заживляє. Я його дуже люблю. Оце воно зараз також по знижці, так що це рекомендую. Зараз покажу, яке воно. Отак його тут багатенько.
Ага.
Тут такі, о, плотно так закрите. Ось отак отверстие таке, і отак ми його наносимо.
Ага. А, отака піпточка.
Навіть якщо б ви робили манікюр і у вас якась там, ну, трошки невдало зробили, порізали чи що, дуже гарно антибактеріальне таке ось средство з маслами чайного дерева.
Угу. Та ще й лимоном, мені здається, да, туди.
І лимон, так. Ну, звичайно, це хіт продаж, це туш для вій 5 в одному з ультрачорним відтінком.
Угу.
Так, і Так само <laughs> всі показують туші Джордані, супертуш, бо вона зараз по дуже вигідній ціні.
Ха, ну, всі показують.
Рекомендую, робіть замовлення. Ну, ще раз очищуючий гель для обличчя. Ну і що в мене тут ще? А, оце, кстати, ми їх називаємо бочоночком, так, смягчаюче средство для всіх сухих місць, які у вас є. Кутікула, локоточки, ну, взагалі все, що у вас сухо, на губи наносимо це таке смягчаюче средство. Так? І що ще з цього?
Ще що ще?
А що ж там ще?
Так треба.
А, о, ще оце така лімітована серія туалетної води.
А. Щас я направлю.
Це Еклат, так?
Ага, Екла Бланк.
Бланк, да, це лімітована серія. У мене дуже є дівчата, які її дуже подобають. Оце вона в мене тут є.
Да. До речі, дійсно, вона з дуже великою знижкою. Там, мабуть, більше 50% знижки.
Так. І знов таки я вже показувала і казала про троянду. Зараз одну хвилиночку покажу свою вже. <laughs> Я вже вискочила, бо це так розсипала.
Так. Бачите, оце замовлення пані Повшедної.
Так як я її користуюся сама, ось вона, да, це, і вона в мене на губах зараз.
Угу. О, ось так. Да.
Це попеляста троянда, і вона в мене і користується попитом. Показала свою, спробували, замовили. Оце так.
Угу.
Так що замовляйте, будьте красиві і здорові.
Да.
З вами була LubovPovshedna, Николай Рыжков.
І так, да, наш б'юті-центр.
І приходьте в наш б'юті-центр на...
Тому що тут можете стати не тільки красивими, а й успішними і заробляти разом з нами. Всім гарного дня і отримувати величайше, велике-велике задоволення від того, що ви працюєте з компанією Oriflame. Любаш Спака, дякую тобі, гарного дня! І з останнім днем зими! Хай весна починається!
Ой, да, так.